Привіт, друзі! Продовжуємо розповідати про захисників, які боронили Чернігів. Військовослужбовець Зе Ес У з позивним «Білий» в передачі «Наші люди».
Служив аж починаючи з шістнадцятого року. Я, як би сказав, чувствував, може бути, що завтра буде війна.
Ти за весь цей час бачив взагалі ворога, росіян? Стикався з ними?
Це було, <laughs> коли його взяли в полон, він лежав біля ЗАГСу, чого він сюди прийшов. Ну, він в ітогі нічого не міг сказати. Я поїхав за бойовим комплектом, почався артобстріл. Я просто впав на асфальт, у броніку, каски. Я вже не розумів, хто це, по нам роблять чи наші роблять.
Давай почнемо ось із чого. До двадцять четвертого лютого, до вторгнення, чим займався взагалі? Мав стосунок до Збройних сил?
Так, служив аж починаючи з шістнадцятого року по дев'ятнадцятий полку зв'язку, п'ятого окремого полку зв'язку, потім перевівся в сто сьомий РАСТ, це розрахунково-аналітична станція. Потім звільнився в дев'ятнадцятому році, два місяці побув на е, гражданській роботі, потім знову призвався в військову частину РЕР, це радіоелектронна розвідка. Потім знову перевівся в сто сьомий РАСТ і продовжив службу там. То двадцять четвертого лютого проходив службу там, і я якось прийшов додому і своїй майбутній дружині сказав, може, це було якби неправильно, ну, якось було воно так, що я, як би сказав, чувствував, може бути, що завтра буде війна. І я прокинувся без двадцяти чотири утра вже під звуки взривів, які я почув.
Перші дії, які були, що робив зразу?
Перші дії мені набрав мій командир, сказав з'явитись до військової частини, а далі буде уточнення, що робити далі.
І що далі робили? Що було?
Далі ми отримали зброю, отримали боєкомплект і ждали наступного приказу.
Перші бої, ось е- кінець лютого, березень. Як це для тебе було? Що ви робили, чим займалися?
Ми їздили в населений пункт Количівка, там займалися своєю справою. Потім а, я їздив з групою «Кліщі» до, не буду називати населеного пункту, по Б К, бойовий комплект доставляли до Чернігова. Ну, так проходила моя служба.
А Количівку ти згадав, що ви там робили взагалі? Своєю справою, ти сказав, займались?
Моя справа е, була дуже мала. Привезти людину, вони зробили свою справу, ми поїхали.
Ти за весь цей час бачив взагалі ворога, росіян? Стикався з ними?
Так.
І як це було?
Це було, <laughs> коли його взяли в полон, він лежав Біля ЗАГСу. Ну, ми б так поговорили, тому що він був зв'язаний, закритий, чого він сюди прийшов. Ну, він е, в итоге нічого не міг сказати, тому що все було, руки зв'язані, ноги були зв'язані, рот був зв'язаний. Ну, побуцали його трохи і відійшли.
А до цього, до вторгнення, був в районі бойових дій на Донбасі чи ні?
Так.
Так, зрозумів. Відрізняється війна, яка там була, від цієї?
Да.
Чим?
По-перше, там не було таких масивних авіаударів. Більше всього робила артилерія. Авіаударів не було такого. Це було в шістнадцятому році, я був в Донецькій області, в Маріуполі.
За весь цей час облоги Чернігова була якась така історія, яка найбільш запам'яталась?
Це було, коли я поїхав за бойовим комплектом. Приїхали ми туди, стояли, ждали, поки завершиться артобстріл. Але у нас був приказ доставити бойовий комплект до Чернігова. А ми приїхали, доки стояли в черзі, ну, тому що у нас не одна машина ж була. І ми ждали, поки закінчиться артобстріл, і повиходили з машини, щоб не були, бути в машині. Вдруг, якщо попаде снаряд, то подалі від машини. І це мені запам'яталось тим, що я вийшов з машини, а там машина стояла, від машини, може, два метри, і був е, дом, ну, будинок. І я сів біля того дому, і почався артобстріл, і, і повз кришу, як сама криша, розлетілися осколки, повибивало шибки. І я потім зрозумів, що це погано. І я вже потім, коли наш міномет робив свої справи, я вже не, ну, не знав, чи наш це, чи чужий. І від того, що страху, я просто впав на асфальт, у броніку, каски. Я вже не розумів, хто це по нам роблять, чи наші роблять. Це така історія була.
Після того, як росіян звідси прогнали, чим займалися?
Після того, як прогнали, займалися, собирали, і якщо брати по тій службі, в якій є зараз, тобто РАСТ, він збирає радіаційний фон, зміряє, доповідає своєму вищестоячому начальству. Якщо там якийсь хлор десь взірвався, там іще щось таке, то ми збираємо і оброблюємо цю інформацію і передаємо другим людям.
Зараз у нас з цим спокійно на території області?
Так, можна не хвилюватися.
Супер. Чим після перемоги плануєш займатися?
Поки що не знаю, але, скоріш за все, залишуся у Збройних силах.